Вони вмовляли літню жінку евакуюватися з-під бомбардувань, а вона відмовлялася та зрештою загинула від російського снаряду, який прилетів до неї просто у город. Схожих історій у парамедиків поліції, які працюють у розтрощеному щоденними обстрілами окупантів Оріхові, чимало. Там уже не лишилося вцілілих споруд, а майже на кожній вулиці величезна вирва від авіабомби. Утім, кажуть копи, в прифронтовому містечку досі лишається більше тисячі жителів, тож роботи у них не меншає.
Парамедики поліції у службовому бусі прямують у рейд понівеченими вулицями Оріхова. При кермі очільник райвідділку пан Василь каже, нині обстрілів росіян трохи поменшало.
Якщо брати умовно, то вони трошечки, може, їх менше, в зв'язку з тим, що активні бойові дії трохи далі на лінії розмежування. Але це все умовно, ну, якщо відносно. Коли дійсно не було активних бойових дій на лінії розмежування, то все летіло сюди по місту.
Таких вирв, як ця в Оріхові, каже парамедик поліції Андрій, не злічити. Він працює в місті вже 4 місяці. Надивився за цей час вже чимало. Бувало, каже, таке, що дивина та й годі.
Це прилетіло, мабуть, що С-300, скоріш за все, тому й такі пошкодження.
Якщо людина в будинку, як думаєте, можна вижити?
А вже ж, якщо Бог допомагає в цьому випадку, бо дивишся, коли розгрібаєш, буває завали, і знаходиш людину, яка цілком ще не дуже пошкоджена.
Наймоторошніший випадок, розповідають парамедики, стався у серпні. Тоді внаслідок авіаудару на місці загинув їхній колега. Четверо копів та восьмеро цивільних дістали поранень.
Найважче, коли ти хочеш допомогти найбільшій кількості людей, і при цьому трапляються ще обстріли.
Бувало таке у вас?
Так, це блокпост, там були жертви серед поліцейських, цивільного населення.
Про потребу в меддопомозі вони дізнаються телефоном або коли приїздять на місця нових прильотів, чи принагідно якось зустрівши на вулиці пані Віру.
Мені треба лікарство таке, від давлення і від болі.
Вам потрібні ліки? Добре, ми вас зрозуміли. Будуть ліки. Як ми можемо вас знайти?
88-річна пані Віра мешкає тут неподалік. Прийшла роздивитися величезну вирву у своєму провулку. Каже, до обстрілів призвичаїлася, бо це не перша війна, що випала на її долю.
Пані Віра, як ви тут живете оце під постійними обстрілами?
А це ж таки живу. Я прожила війну 8 років германську і цю переживу. Мені не страшні ці стріли.
Чому?
А то, що я не боюся їх.
В Оріхові, кажуть поліцейські, нині лишається десь 1300 людей. І раптові обстріли росіян не щадять нікого. Тож, каже парамедикиня Поліна, головне в її наплічнику – то турнікети.
Якщо масова крововтеча, у нас обов'язково потрібен бути турнікет, і не один. Тобто з собою у нас у нашому рюкзаку їх багато. Є у моєму рюкзаку.
26-річна парамедичка каже, під час надання допомоги важливо насамперед не розгубитися.
Саме головне працювати за протоколом, за яким працюють всі наші парамедики, і чітко виконувати все поетапно. Ну, тобто не розгубитися і починати з самого важливого.
Це знелюднене середмістя Оріхова, де немає ні світла, ані води, розбиті щоденними обстрілами росіян житлові будинки та порожні офіси із полишеними меблями та документами. Пан Руслан каже, вони вмовляють людей їхати з-під бомбардувань, та часто намарно. Нещодавно, каже, одна старенька ось так дочекалася фатального прильоту російського снаряда у свій город.
Був випадок, коли багато разів бабусі, яка жила в місті Оріхові, пропонували виїхати в більш безпечну зону. Але прийшов час, коли ми приїхали, і прийшлося вже бабушку збирати в пакети, щоб вивозити її.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.